Вітаю! Сьогодні ми, власне, проведемо глибокий аналіз двох фундаментальних прав – права на освіту та права на охорону здоров'я в Україні.
Доброго дня. Так, це ключові соціальні гарантії.
Ми подивимось, як вони закріплені в Конституції, зокрема, це статті п'ятдесят три і сорок дев'ять, а також в законі про основи законодавства про охорону здоров'я, його номер двадцять вісім нуль один тире одинадцять.
І що дуже важливо, ми торкнемося рішень Конституційного суду, які дають офіційне тлумачення, без них, ну, розуміння буде неповним.
Саме так. Мета – розібратися в юридичній суті гарантій і, звісно, можливостях їх захисту.
Бо знати зміст права – це перший крок до його захисту. Розуміння тлумачень К С У тут е, критично важливе.
Почнімо тоді з освіти. Стаття п'ятдесят три Конституції. Вона ж гарантує кожному право на освіту.
Так. І встановлює, що повна загальна середня освіта є обов'язковою. Це, знаєте, важливий момент.
Держава також декларує, що освіта дошкільна, повна середня, профтех, вища у державних і комунальних закладах є доступною і безоплатною.
От щодо доступності і безоплатності, тут якраз і є роз'яснення К С У. Рішення номер п'ять Р П дві тисячі чотири.
Що ж суд там сказав? Як він це тлумачить?
Дивіться, доступність – це означає, що нікому не можна відмовити у праві на освіту. Тобто принцип рівності, стаття двадцять четверта Конституції. І держава має створити умови.
Ага, а безоплатність?
А от безоплатність, відповідно до частини три статті п'ятдесят три, це можливість вчитися у державних чи комунальних закладах без будь-якої плати. Жодної форми оплати за освітні послуги певного рівня, що прямо вказані в Конституції.
Тобто, якщо йдеться про обов'язкову середню освіту, то держава має покривати всі витрати.
Саме так. Рішення чітко каже, витрати на навчально-виховний процес для обов'язкової середньої освіти в держ- і комунальних закладах мають фінансуватися з бюджетів повністю, на нормативній основі.
А вища освіта? Там же є конкурс.
Так, для вищої освіти безоплатність – це конкурсний відбір у межах державного замовлення, частина четверта статті п'ятдесят три. Ну і, до речі, суд підтвердив і право нацменшин на навчання рідною мовою. Це частина п'ята.
Зрозуміло. Тепер давайте до охорони здоров'я. Стаття сорок дев'ята Конституції. Право на охорону здоров'я, медичну допомогу, страхування.
Так, і є спеціальний закон «Основи законодавства про охорону здоров'я» двадцять вісім нуль один один ен. Стаття шість там важлива.
Конституція теж говорить про безоплатну медичну допомогу в державних і комунальних закладах, і що мережу цих закладів не можна скорочувати.
Еге ж. І тут знову є ключове рішення К С У щодо безоплатності.
Номер десять Р П дві тисячі два.
І що воно встановило? Бо це, мабуть, найболючіше питання на практиці.
О, так. Суд тут зайняв дуже жорстку позицію. Він сказав, що медична допомога надається безоплатно, означає, громадяни отримують її в держ- і комунальних закладах незалежно від обсягу і без будь-якого розрахунку.
Без будь-якого. Тобто ніяких доплат, внесків?
Абсолютно. Ні попереднього, ні поточного, ні наступного розрахунку. Суд прямо сказав, це виключає будь-які форми оплати з боку громадянина. Навіть так звані добровільні внески чи обов'язкові страхові платежі за цю гарантовану допомогу.
Це ну дуже сильна позиція. А як же тоді медичне страхування чи платні послуги, які існують?
Суд це теж роз'яснив. Страхування можливе, але якщо платять, скажімо, роботодавці чи фонди, не самі громадяни за гарантовану допомогу.
А платні послуги?
Платні послуги теж можливі в державних і комунальних закладах, але тільки ті, що виходять за межі гарантованої безоплатної допомоги. І їхній перелік має встановлювати виключно закон, пункт шостий частини один статті дев'яносто другої Конституції.
Тобто ідеї обмежити безоплатну допомогу якимось мінімальним пакетом суд відкинув?
Так, відхилив. Сказав, що це суперечить Конституції та звужує права громадян. Допомога має надаватися у повному обсязі для збереження чи відновлення здоров'я.
Добре. І якщо, скажімо, право людини на освіту чи медичну допомогу порушено, куди звертатись? Яка тут роль адвоката?
Ну, власне, адвокат надає професійну правничу допомогу. Це може бути консультування, що робити, які права порушено.
І не тільки консультування.
Звісно, підготовка документів, заяв, скарг до відповідних органів, адвокатських запитів для отримання інформації і, звичайно, представництво інтересів людини в адміністративних органах чи в суді, якщо до цього дійде.
Тобто інструменти захисту є?
Так, інструменти є, роль адвоката – допомогти ними скористатися ефективно.
Отже, підсумовуючи, Конституція і, що важливо, тлумачення К С У встановлюють доволі високі стандарти. Особливо щодо безоплатності освіти та медицини в державному і комунальному секторі. Безоплатність – це повна відсутність оплати з боку громадянина за гарантований обсяг.
Саме так. І от знаєте, це підводить до такого непростого питання для роздумів. Якщо К С У так строго тлумачить безоплатність, а сам же визнає, що галузям потрібні додаткові кошти, то наскільки реально забезпечити ці гарантії виключно через бюджет в його нинішньому вигляді?
Угу. От.
Чи не виникає тут розрив між юридичною нормою дуже високою і практикою її виконання? І які тоді потрібні законодавчі рішення, щоб цей розрив подолати, не руйнуючи при цьому саму суть конституційних гарантій? Це, власне, питання на майбутнє.